Шановні, травень — місяць обізнаності про ментальне здоров'я. Саме тому ми підготували для вас рубрику Ред Флег, в якій розкажемо, як протидіяти психологічним нападам. Отже, почнемо з найпоширенішого — з маніпуляції. Якщо ваша половинка регулярно викликає у вас почуття провини, ну, наприклад, каже вам: "Я для тебе все, а ти мене не любиш". І не думайте виправдовуватись. Краще м'яко запитайте: "Чому ти вважаєш, що я тебе не люблю?" Замість закритої образи ви отримаєте діалог. А далі справа техніки. Тепер про газлайтинг. Це досить неприємний спосіб спілкування, коли людина принижує ваші розумові здібності чи здобутки. Наприклад, ви з дитинства займаєтесь тенісом, не гуляли, не досипали, досі не знаєте, які на смак сигарети та алкоголь. І ось нарешті ви виграєте чемпіонат України. А людина вам каже: "Та тобі пощастило, просто сильних суперників не було". Женіть таку людину геть. Можна ще й ракеткою дати по горбу. Я вам цього не казав. І останнє на сьогодні — пасивна агресія. Інколи люди можуть викинути щось бридке у ваш бік. Наприклад, "Да ти ще той матусин синочок". А потім, щоб захистити себе, одразу додають: "Не ображайся, я ж просто пожартував". Ображатись і правда не варто. Просто попередьте, що з вами так жартувати не треба. Скажіть спокійно і прямо, що вам це не подобається. Таким чином ви позначите власні кордони. А щоб інтуїтивно розпізнавати редфлеги та навчитися майстерно їх уникати чи затикати у флагшток, я раджу завантажити застосунок Mindly. Це найбільша платформа сертифікованих та ретельно підібраних психологів. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням в описі та пройдіть тестування. Так застосунок видасть список психологів за вашим унікальним запитом та потрібним бюджетом. А за промокодом ДУРНЄВ5 буде знижка 10% на першу консультацію. Завантажуйте прямо зараз, бо люди в терапії — величезний green flag.